Опору світлофора збили сьогодні зранку на перехресті вулиць Миру — Панянка у Полтаві. Про це працівникам підприємства електромереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло» повідомила служба оперативного реагування міської ради. Комунальники одразу прибули на місце події та відновили роботу світлофора, повідомив керівник цього підприємства Руслан Решетило. За словами речниці патрульної поліції Полтавщини Ірини Пилипенко, постраждалих внаслідок цього інциденту немає. Обставини події встановлюються.
Сьогодні вранці відділ оперативного реагування служби п'ятнадцять сімдесят повідомив нам на пульт, що на вулиці Панянки невідомі пошкодили світлофор, збивши опору. Даний факт зафіксовано патрульною поліцією. Наші ж фахівці оперативно виїхали на місце події та відновили опору і світлофорне обладнання. З дванадцятої години даний світлофорний об'єкт працює в штатному режимі.
Патрульні приїхали на місце події і виявили пошкоджений світлофорний об'єкт. Поліцейські забезпечували безпеку дорожнього руху до прибуття комунальних служб, які відповідають за роботу світлофорів у місті.